Страх, він не просто обмежує нас. Він прописує в нашій нервовій системі цілі програми уникнення, які впливають на наше життя. У нейролінгвістичному програмуванні це називають несвідоме реагування. Уникати змін, уникати близькості, уникати прояву себе. Коли ти робиш крок назад, ти лише підкріплюєш цю програму. Ніби знову і знову клацаєш кнопку на поламаному пульті. Агоу! Але якщо замість уникати, ти навчишся слухати. Що, якщо страх – це не сигнал тікай, а сигнал дивись сюди, тут твоя сила. Якщо ти подивишся глибше, страх – це не твій ворог. Страх – це двері. У метафізиці страх розглядається як брамник, людина, яка охороняє двері. Поруч із найбільшим страхом завжди твоя найбільша сила. Ти боїшся втратити любов. У тобі закладена сила глибокого зцілення. Ти боїшся бути непотрібним. У тобі прихована місія принести цінність цьому світу. Страх ніколи не стоїть сам по собі. Він завжди охороняє найцінніші твої дари. До речі, ти ніколи не переможеш страх силою. Не перепригнеш через нього. Єдине, що працює, це увійти у нього з відкритими очима. Сказати йому: я чую тебе, я бачу тебе, але я все одно продовжую йти далі. У той момент, коли ти обіймеш свій страх, він розчиниться в тобі, і на його місці з'явишся ти справжній. Друже, вибір завжди за тобою. Залишитися в світі, який диктує тобі твій страх, чи ти вибереш увійти в свій страх і знайти за ним самого себе. Якщо це відгукується вам, підписуйтесь на канал Ремонт Душі, ставте вподобайку. А зараз декілька прикладів, як працює страх. Він блокує вас від занять в спорту, він тягне вас до холодильнику, він заставляє вас лежати на дивані, він блокує вас від вас справжніх. Він не дає можливості вам вчити англійську мову, звільнитися з, з роботи, яка вам не подобається. Все це робота страху. І насправді за ним справжній ви. Якщо ви почули те, що я вам розповідаю, я буду дуже вдячний за фідбек, адже слухати не завжди означає чути. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Йдіть на страх, це ваша сила, обійміть його, і в цей момент ви станете самими собою. Страх – це не темрява, страх – це тінь вашої сили. Тільки один крок, один подих, і твоє життя зміниться. Я вірю в вас.